Ми йдемо в самі глибини землі, ті частини себе, які з'єднані з планетою, які заховані нами ж давним-давно на початку шляху, нашого шляху. Ми шукаємо свої істоки і свої зерна сплячі, що є в глибинах, що чекають, як маячки посилають нам свої сигнали. Ми знали, що прийдемо за ними і будемо готовими їх взяти, з'єднатися і активовувати з новою силою, новою своєю свідомістю і готовністю. Ми готові пророщувати їх крізь товсті-товсті пласти, здавалося б, неживої землі, але наша увага, наша енергія, наш світогляд уже так вміло і вимогливо, натхненно і нетерпляче вдихає новий подих нової енергії і з новою силою, натхненням, бажанням, волевиявленням, вміло, інстинктивно штовхає виходити на волю ці пророщені насінинки, ці наші з вами вкраплення, що довго-довго були в сплячому стані. Але це те наше джерело, якого ми чекали, чекали моменту з'єднатися з ним і знали, що час прийде. Як пророщена ось насінина, коли створюються умови, бере на себе всю потужність, розкриває її і тягнеться, не знаючи, що її чекає, тягнеться до росту, розвитку, нового циклу життя. Так і ми невідомою своєю силою, своєю свідомістю входимо в свої права, в свої сплячі потоки і з нотками містичності, бажання незвіданого піднімаємось з-під землі. Хто як хоче, хто як зуміє відтворити чи побачити, хто ким є на сьогодні. Можливо, ви проростете сильним, могутнім деревом, можливо, прекрасною квіткою, що буде пахнути, наповнювати ароматом весь простір. І ця життєдайна сила, ці життєдайні поточки, канали, струмочки, що ми активовуємо і оживляємо, починають м'яко, плавно, обережно бурлити в землі, підніматися, підніматися до гори, де шукають нашу людину, наше тіло і наповнюють нас через ножки, задіюють всі наші готові енергоцентри, голову, серце, низ живота, всі наші суглоби, все наше тіло оживає і з новими відчуттями стає провідником нових сил, нових енергій, нових активацій в собі, яких не знала, але знала, що вони прийдуть. Як це буде, які відчуття будуть викликатися, це процес дуже індивідуальний. Побудьте в цьому стані, повідчувайте, як у вас в тілі пробуджуються канали, так як і в землі пробуджуються потоки. Десь вони можуть бурлити, десь блокуватися, але сила, їх сила буде штовхати, просочуватися крізь всі ваші перепони і прокладатиме шлях різнозначно, як насінина проростає крізь асфальт, вона шукає свій вихід.
Так і ви, маючи зв'язок з землею, з пробудженою землею, встановлюєте кругообіг із космосом, своїми іншими реальностями, своїми полями, своїми центрами. Хто наскільки на сьогодні готовий і в якому стані розширеної свідомості знаходиться. Новим полем, своїм випромінюючим полем ми накриваємо ту місцевість, ту територію, де ми знаходимось. Хай це буде в основному наша країна, Україна. Вона чекає готовності нас, людей, пробуджуватися ще активніше. Є підготовлені потенціали, які ми з вами будемо і заповнюємо, і будемо заповнювати. Ось нові виточки, нові зерна і активація цих нових процесів і каналів разом з весною, з пробудженням всієї природи дозволяє нам наповнити кожен свою піраміду новими барвами, новими силами, новими мріями, бажаннями, з новими енергіями, що входять і привносять, можливо, комусь незрозумілі речі, можливо, лякаючі, але значно розширюючи вас на даний момент. Будьте квіткою, будьте барвами, Будьте деревом, відчуйте своє коріння, живе, бурляще, енергетичне, справжнє, що має серце, що відчуває, а не лежить мертвим каменем, відчуває і знає свою природу, свою приналежність до роду, до історії, до справжньої історії і розкриває справжній її хід, відчуває простоту, легкість і прямий потік від Бога до землі, без викривлень, без домішок, а щирий, справжній, можливо, болючий і неочікуваний, але такий справжній, той, що дає дихати і наповнює, і відкриває всю істину свого буття, свого потоку. Земля відкривається і пробуджується і встановлює свої антенки, будує свої канали з Богом, вищими проявленнями нас, де створюється єдине поле, єдине дерево, дерево роду, українського народу. Всі ми чуємо, чуємо це пробудження, чуємо цю силу, зов предків і з новою свідомістю, з новими енергіями поєднуємось, щоб творити далі наше майбутнє, жити в єдинстві з собою, природою, спільнотою, світами, божествами. Хто наскільки може, утворює своє поле і заповнює свою піраміду своїми потенціалами, своїми бажаннями, можливостями. Простір приймає ваше творення, і разом ми творимо єдине поле нової свідомості, і хай проявляється будова нового світу з нами і для нас, і для інших істот і всього живого.